Селище Крижанівка, вулиця Сонячна. На подвір'ї приватного будинку метушаться поліцейські. Тут сталося жорстоке вбивство. Розстріляли власницю оселі та її онука.
Закривавлені тіла вісімдесятирічної Антонини Володимирівни та її двадцятидев'ятирічного онука Олега знайшли друзі родини, коли приїхали їх провідати. Ворота у двір та двері літньої кухні були відчинені, а всередині гості саме побачили убиту літню жінку. Другу жертву невідомих убивць згодом знайшли правоохоронці. Мертвий молодик був закритий в одній з кімнат будинку.
Чоловікові прострелили голову. Така ж страшна загибель чекала і на пенсіонерку.
А у нее в кармане был ключ от дома. Она еще дом закрыла. Значит, Олега первого убили. Потому что это самое, дом был закрытый на ключ. И ключ у нее в кармане. Прям вот так на два сантиметра рана. И у бабушки тоже на голове рана и сильно текла кровь.
З будинку зникла банківська карта господині та її старенький телефон. Убивцю поліцейські схопили за лічені години. Допомогли камери спостереження.
Вот эта камера, она засняла подход преступника, отход преступника по одежде, потом повели по поселку, где, куда шел.
Пострілами у голову раніше судимий зловмисник позбавив життя пенсіонерки та її онука. У нього вилучено знаряддя вбивства та викрадені речі.
Злочинцем виявився двадцятивосьмирічний приятель загиблого Олега. Разом чоловіки частенько випивали. Пенсіонерка неодноразово жалілася родичам та друзям на непутящого онука, але це не допомагало.
Внук пил, не хотел работать. Я ее успокаивала, поддерживала, его просила, говорю: "Олежка, э, бабушка у тебя одна", но он не хотел слушать.
Она тоже жаловалась. Олег приводит сюда своих корешей, они мне там, я начинаю возмущаться, они меня там выгоняют, ругают. У них, они где-то появились деньги, но не знают, что, почем, откуда. Была квартира, и, значит, если квартиру бухнули, а он своими корешами там, наверное, выпивал, по пьяни проговорился.
На банківській картці пенсіонерки начебто було сто тисяч гривень. Частину грошей душогуб навіть встиг витратити. А от місцеві подейкують, що він діяв не один. Камери нібито зафіксували кількох нападників.
Одного поймали, а три еще где-то в розыске.
У поліції про інших учасників кривавого злочину поки мовчать, посилаючись на таємницю слідства. Затриманому за подвійне вбивство і раніше судимому чоловікові цього разу світить довічне ув'язнення.